Кіт з людськими руками. Дивний сон наснився минулої ночі мені, нібито друзі далекі мої стали ближче. Я бачив обличчя людей, що давно вже пішли, і прокинувся я з радістю в серці. Ви знаєте, що це за місце, чи не так? Місце, де з'явився, з'явився він. Історія про хлопчика, що зустрівся обличчям до обличчя з цією істотою. Саме тут. На цьому самому місці, де я стою. Це повторювалось із року в рік. Він забирав у людей частини від їхнього тіла, так ніби хотів стати людиною. Це тривало до тих пір, поки він не став зовсім схожий на людину, таку як ви чи я. Але тільки однієї частини тіла він ніяк не міг підібрати. Це був...
Язик.
Last night as I slumbered, I had a strange dream, one that seemed to bring distant friends near.
Дивний сон наснився минулої ночі мені. Нібито друзі далекі мої стали ближче.
I dreamt of the faces of people I love,
Я бачив обличчя людей, що давно вже пішли. І прокинувся я з радістю в серці.
and I woke with an heart full of cheer.
І прокинувся я з радістю в серці.
Для вашого приємного перегляду фільм озвучено на Шафа Медіа.